Віталік мій знаходився в секторі Д, це називався у них так сектор, який знаходився біля населеного пункту Дяково, тобто це зовсім під кордоном з Росією, і там вони фактично і приймали всі свої бої. У серпні 2014 року вони виходили з оточення. Чомусь люди забувають про те, що був не тільки Іловайський котел, був ще і Ізваринський котел. Віталій розповідав, коли вони виходили з цього котла, то вони були в оточенні і під обстрілами і градів, і різних видів <clears throat> техніки зі сторони Росії. Він казав: "Господи, я ще не маю сім'ї, я ще не маю дітей, будь ласка, дай мені можливість пожити". Коли я змогла все-таки вийти з ним на зв'язок, він мені перше, що сказав: "Не хвилюйся, все добре, я в шпиталі, моя мрія здійснилася, я потрапив в Донецький аеропорт". І я разом з ним була там, проводила з ним останні дні. І 29 липня 2022 року його серце перестало битися. Ми повинні про них пам'ятати, і наше майбутнє покоління повинно знати про цих героїв, бо це ціна дуже велика.